Доброго раночку, мої гарнесенькі українці, україночки і мої хлопці-соколики. Ви найкращі, знайте, наші хлопці українські і дівчата українські самі найкращі, самі найсильніші, найгарніші і наймудріші. І так, дивіться, в мене які чудові карти. Це мої любимі, одні з любимих колод. І ми сьогодні будемо дивитися таке питання. Хто не в парі? Це для тих, хто не в парі. Дивіться, зразу я дивлюся на хлопців, потім на дівчат. Так, коли мої гарнюні дівчата-підписниці будуть у парі? Підскажіть, карти скажіть, підскажіть, Ядвіги на ручку, правду скажіть. Карти скажіть, підскажіть. Ядвіги на ручку, правду скажіть. Так, дівчата, коли ви будете в парі? Це, дівчата, тільки для тих, хто самотній. Так. Так. Дівчата, той, хто воєнний, ви общаєтеся, да, він добрий мужчина. І ви дивіться, як ви з ним у парі, може бути сім'я. Але пізніше те, що ви думаєте, що це у вас облачно, що це ой-ой, не буде, бо це він далеко. Ні. Те, що він далеко, ото він вам буде близько, бо тут зав'язуватися будуть серйозні стосунки. Бачите? А той, що близько коло вас, там десь рядом коло вас, дивіться, охотник, він стріляє в вас, він нехороший. Одвертайтеся, дивіться, як він за вами гониться і хоче вбити. Дивіться, цей добрий, той, що воєнний, цей, що рядом, откидайте, отбросайте, хай іде подальше і до вас не вертається. Дивіться, а ви будете хитрою лисичкою. Так, стороною, стороною його, сильно не скандальте, просто убирайте його із свого життя і все. А це буде добре. Так, дивлюся, дівчата, ще на таке питання, хто у парі? Зараз, а ну, дивіться, хто у парі будете? Буде в парі з цим. Той, хто без пари, я дивилась, а тепер хто в парі? Так. Карти скажіть, підскажіть моїм красуням, дівчатам через Ядвіжку підскажіть, на мою ручку правду скажіть. Так, хто в парі? Так, хто в парі, дивіться, як же ж ви командувати хочете ним. Дівчата, будьте обережні, командуйте, да, бо це правильно, ми жінки такі, ми любимо це. Але дивіться, ще й їжачок, Лежить і змія підступна. Якщо будете сильно-сильно командувати, переборщіть. Дивіться, змія появиться, суперниця. Будьте обережні, цініть, цініть його, бережіть, і щоб не появилась суперниця. Будьте ласкаві, будьте добренькі. Дивіться, і тоді не будете бодатися, не будете ругатися і будете у парі, бо так може вийти обман. А обмана не буде, якщо ви будете хитренькі. Дивіться, як гарно ви ще й можете сім'ю з ним создати. Оце той, хто в парі. Так, тепер на хлопців. Соколики для вас, бо ви мені писали, що я для вас мало так викладаю. А я завжди так вас люблю, наших українських хлопців і мужчин, бо ви у нас самі найкращі, ви наша защита, опора і надія. Дай Бог вам здоров'я, я завжди оберіги на вас ставлю, щоб ви були цілі і в безпечності, в сохранності. Так, хто не в парі, соколики, дивлюсь на вас. Так, от ви хочете якусь там дівчину, але ви дуже різкі з неї, не будьте цього, бо ви будете тільки тоді одинокими. А дивіться, от коли ви не будете різкі, з ким познайомитесь, тоді буде у вас сім'я. Тепер для тих, хто у парі, соколики для вас, хто у парі. Скажи, підскажи правду соколикам через Ядвіжку, скажи. Так, дивіться, ви, хто в парі, ви, да, ви зараз дуже на великій відстані. Ви думаєте, що вже все потеряно, і чи ви будете живі, чи не здорові. Це для тих, хто зайде і буде дивитися відео. Дивіться, Джокер. Джокер – це удача. Ви будете живі, хоча, дивіться, буде велика опасність у вас, бачите, возле свора возле вас, питається вас достати і питається щось зробити. Ну, ваше буде, дивіться, все буде. Хто це мої соколики зайде сюди, то буде дивитися. Дивіться, буде добича в ваших зубах і дивіться, буде сім'я. Це для тих, хто у парі. Ви поняли? Перше питання, хто не в парі, а це хто в парі. Все добре випадає. Хай все буде добре. Оберіжок на вас, наші дорогенькі соколики і дівчата мої. Все буде добре.